Нульові. Очікувань було багато, а вийшов великий пшик, на превеликий жаль. Нічого не домовились конкретно, нічого нікому не розповіли. Навіщо зустрічалися? Це якщо відповідь. А мене цікаво інше питання. Трамп великий гарант конституційних прав в цілому світі. Чому не заарештували Путіна? І його команду?
От, власне, стосовно такого люб'язного прийому Путіна, те, що йому американські військові стелили червону доріжку, були рукостискання з Трампом, от як ви на це все реагуєте?
Негативно. Абсолютно негативно. І незаслужено для російської делегації.
Які емоції у вас були, коли ви побачили це все?
Е, Трамп впав нижче плінтуса, але Путін там завжди був.
От саме стосовно Трампа, чи очікували ви такого, чи мали надію, що все ж перемовини будуть, хоч якийсь буде результат?
Принаймні була надія на те, що якщо вони ні про що не домовляться, то введуть санкції. Як ми знаємо, санкції вводити він не, не збирається. А так обіцяв, бив себе в груди.
А чи є зараз якісь надії на Трампа?
У мене особисто ні. Лише на швидку його заміну. Тепер єдина надія хіба що може бути на Європу, на коаліцію дружніх до нас країн. Але вони теж заявили, що до нас прийдуть лише коли закінчаться бойові дії активні, на превеликий жаль.
Всі сподівалися на якесь вирішення питання, а його не було. В ітозі просто Америка і американці ніби захотіли підлестити росіянам, і в ітозі нічого не домовлено.
Ви згадали про підлестити росіянам. Як можете прокоментувати оцей прийом Путіна, коли американські військові стелили йому червону доріжку, були рукостискання з Трампом?
Ну, можливо, з їхнього боку це було класно для росіяни, там, напевно, радіють е, цьому вчинку. Ну, для нас це, це взагалі треш, насправді. Ну, тому що це, я не знаю, як таке можливо, тому що сьогодні у нас обстріли по всій Україні, умовно, а пару днів тому вони стелять червону доріжку росіянам. Ну, це взагалі, я не знаю, як таке можливо в сьогоднішньому світі.
Ну, це смішно, але це честь і гідність їхня постраждала, а не наша. Тому ми знаємо, що ми робимо. Вони теж знають, що вони роблять. Мені однаково.
Чи змінилася якось е, ваша думка про Трампа після цієї зустрічі?
У мене думка про Трампа була завжди однакова, і вона не змінилась.
Якою вона є?
Комерсант, на цьому все.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.